Вітаю усіх шанувальників каналу «Привид з мотором». З вами, як завжди, Андрюха, і сьогодні ми знову подорожуємо. Подорожуємо трошечки далеко від рідного Тернополя, але в планах побачити багато красивих місць, і я сподіваюся, ми побачимо це з вами разом. З вас традиційно вподобайка і поїхали в дорогу! Партнер каналу «Привид з мотором» – майстерня автохімії FEP Additive. Добавки до оливи та пального для усіх видів транспорту. Координати в описі відео. Отже, сьогодні неділя, п'ятнадцяте червня. На роботі я сьогодні не дуже потрібен, тому було вирішено відправитись в подорож. В принципі, синоптики на сьогодні опадів не передбачали, хоча я помітив, що де-не-де з'являються невеличкі дощові хмарки. Сподіваюся, що я сьогодні не змокну, а хоча навіть потраплю під невеличкий дощ, то дуже серйозної біди не трапиться, правда ж?
Rain is very heavy here in Mexico City, in this marginalized area where, oh.
А вас я попрошу поставити вподобайку. Якщо відео не сподобається, після перегляду можете завжди забрати її назад. Невеличкий перекус в дорозі, як завжди, кава і солодкий батончик. Як ви знаєте, я завжди спонукаю усіх вітатися на дорозі, хоча є деякі і винятки. Я, до прикладу, не вітаюся принципово із мотоциклістами та скутеристами, які їдуть без мінімального екіпу. Не робіть так, і буде вам щастя. Стосовно мотоцикла, то з ним все гаразд. Вчора я витратив на нього цілісінький вечір і поставив новий ланцюг, плюс зірочки, все позмащував, почистив. Тепер мотоцикл як новенький, я муркоче і везе мене у світлі далі. Зупинився я в доволі цікавому місці. Чим воно цікаве? Дорога як дорога. А ні, зовсім не так. Дивіться, триста метрів приблизно там Дністер. І метрів триста там, що б ви думали, також Дністер. Ось такий апендицит ми зараз проїжджаємо. На карті це виглядає ось так.
Ще зовсім трошечки і будемо перетинати кордон Тернопільської та Івано-Франківської областей. Там має бути такий стрьомний е, металевий міст. І взагалі, я так відкрию таємницю, в планах сьогодні е, на поїздку три області. Тернопільська, яку ми зараз покидаємо, Франківська та Чернівецька. І потім знову через Заліщики додому. Ось так мандруємо. Ну що я вам скажу, добрався я нарешті до Дністра. Чому безмежно тішуся. Е, постійні глядачі каналу знають, наскільки я Дністер люблю. Тут е, народу майже немає, деякі хлопці е, плавають на байдарках і кажуть, що водичка доволі таки холодна. Ну це не дивно. Е, дико холодний був травень, половина червня також не тішила нас теплом. Ну а зараз сподіваюся, що вже трошки розпогодиться і можна буде десь катнути тако по-літньому без серйозного зимового екіпу. А стосовно аномально холодного та дощового травня є в мене одна теорія. Підозрюю, що це все через те, що якась скотиняка досі не викинула з хати ялинку. Признавайтеся, хто досі не здався. Подорож по цікавих локаціях нашої славної України продовжується. І е, їдучи, я побачив, е, як височать старовинні печі, де випалювали вапно. Сюди, в принципі, можна було проїхати мотоциклом по цьому бездору, але тут є трошки стихійне сміттєзвалище, я боюсь за свої колеса. Так що мотоцикл біля дороги, а ми йдемо пішки.
Чого тільки не трапляється в тому житті по дну пересохлого Дністра я вже їздив мотоциклом, а зараз я знаходжуся всередині справжньої печі. Згадується чомусь казочка Івасик Телесик.
Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу.
Незважаючи на такого роду таблички, все ж місцеві, я так підозрюю, зробили тут стихійне сміттєзвалище. Е, чхати на штрафи, чхати на красиву українську природу, ну, так воно частенько у нас, на жаль, буває. Е, не про сумне хочу тут говорити, рухаємось далі, попереду ще кілька цікавих локацій. Треба встигнути їх всіх побачити і повернутися додому ще поки не стемніло. Всупереч задумці цієї скульптури, із цієї бочки тече не пиво, а водичка. А стосовно пивка, слушна думка, треба десь роздобути холодної нульовочки, адже стає уже спекотно. Проїхавши десятки тисяч кілометрів по Україні і побачивши безліч цікавих локацій, я помітив одну дивну штуку. Чим ближче ти підбираєшся до руїн якоїсь фортеці, тим більше в околицях з'являється різноманітних парканів, хлівів, гаражів із точно ж такого каменю, з якого, власне, та фортеця побудована. Причому, чим більша руйнація самого замку, тим більше навколо з'являється ось таких споруд. Як то кажуть, совпадіння? Не думаю.
Подобається канал «Привид з мотором»? І завжди чекаєш на новий контент? Допоможи зробити канал ще кращим. Задонать будь-яку суму за реквізитами на екрані чи у закріпленому коментарі. Зроби свій внесок у розвиток україномовного контенту.
Цікаві локації не закінчуються. І нарешті добрався я до Раковецького замку середини сімнадцятого століття. Ну, вірніше, замком це назвати можна лише з натяжкою. Це залишки вежі, ну, можливо, трошечки більше. В нього складна і цікава історія. Кому цікаво, можете попитатися у дядька Гугла. А сам замок, вже, на жаль, зруйнований, знаходився в дуже стратегічному місці. І зараз я вам покажу, про що я.
Тепер уже, на щастя, повноводний Дністер. Коли ця твердиня була ще цілою і не зруйнованою, ось такий замок спробуй візьми штурмом. Не така вже проста задача. Вирішив я не робити великий крюк, тому що це все займає час, а спробувати проїхати до наступної локації навпростець. Не знаю, чи вийде, але будемо пробувати. Можливо, доведеться якимись хащами трошки поблукати, але це не страшно.
Повези мене умить, де час зупиняє хід, де світанок фарбує гори, де ніч мовчить, мовчить. Повези, повези, старенький боксер крізь грози, до землі, де зелена трава, там душа моя жива.
Я думаю, по таких дебрах і добряча звірина водиться. Йоханий бабай, куди ж мене понесло? Тут же ж дороги нема. А, то якийсь капець. От то називається скоротив. Ну нічого. Земля кругла. Мусим десь виїхати. Добре, що сухо, що не було дощику. Я сподіваюся, що я ніде не загрузну. О, ось галявинка.
Тут, до речі, цікаві червоні ґрунти, як в Червонограді.
Much later.
Звісно, трошки скоротив, хоча не знаю, чи я виграв по часу в тому. Бачу, дорога з нормальним покриттям. Сподіваюся, що такої буде багато. Окей, дякую, що дивитесь. Печем на наступну локацію. Незважаючи на те, що народу на вулицях дуже мало з відомих причин, тішить мене завжди той факт, що українські села, незважаючи на те, чи є там файна дорога із твердим покриттям, чи ґрунтові розбиті дороги, але все ж українські хати завжди залишаються причепуреними, доглянутими, побіленими, з квіточками, з гніздами бузьків, все цвіте і процвітає. Адже це справжнє українське село, а не російська деревня. І ось ми вже і доїхали до в минулому однієї із найбільших фортець у Прикарпатті, це Чернелицький замок. І, на жаль, він був покинутий своїми власниками у тисяча вісімсот сімнадцятому році і з того часу помало, але впевнено руйнується. Замок у селі Чернелиця. Вірніше те, що від нього залишилося. Ну, хіба фантазія може домалювати, що тут було насправді, які події тут відбувалися, але зараз ось такий сум та печаль. Там вдалині видно залишки мурів. Я так розумію, що по периметру вони були. Але, на жаль, тільки залишки. На вході табличка, що споруда в аварійному стані, і це абсолютно правда. Причому давно і, боюсь, що безповоротно. Але збудована вона так була капітально. Навіть залишилися елементи декоративні. Краса. Ще якийсь зал. Але все понищене, все тріщить. А тут можна розгледіти хід чи то пак вікно у нижній ярус, який вже засипаний. А шкода. Бачимо родинний герб. Вірніше також те, що з нього залишилося.
Не така вже й серйозна локація, якщо розібратися, але їхав я до неї дуже важко, хащами трошки блукав, дивлюся на свій боксер, я його вчора так класно вимив. Дурниці зробив, ну але що зробиш. Значить так, пів сьомої вечора, у нас ще попереду дві локації, так що, я думаю, треба вже не скорочувати шлях, а їхати так, як веде карта, і це буде набагато швидше, ніж кружляти полями та лісами. Все, окей, точка на карті відвідана, понеслись. Дай Боже, все добре?
Дай Боже. Все нормально, та став повитирати трохи.
Ясно.
Дякую.
Щасливої дороги. Он пливе якась видра або бобер.
Už po páté, bo, to vždycky nějaká kunda rozjebala.
А тут неспішно, поважно, але потужно несе свої води його величність Дністер. Це бачимо Дністровський каньйон. Як можна бачити, водичка не вернулася до попередніх позначок. Після того, як Дністер дуже круто обмілів. Ну так, по дну річки я ще не катався. Все буває в тому житті вперше. Але все ж на такий Дністер вже можна дивитися без болю. Ви запитаєте, Андрюха, за що ти так любиш той Дністер? Ну подивіться, друзі, яка краса, як його не любити? Це ж своє, рідне. Хоча сонечко ще доволі високо, але вже, е, перепрошую, пів восьмої вечора, а нам ще їхати і їхати. Так що не гаймо часу і вперед.
Як я і обіцяв дещо раніше, що наша сьогоднішня поїздка буде в межах аж цілих трьох областей. І от ми в'їжджаємо до Буковини. Ну а далі у нас в програмі здогадайтеся, що? Правильно, здогадалися. Знову його величність Дністер. Якось так. Сьогодні видалась ось така поїздка, і про жоден кілометр проїханий я не шкодую в жодному разі. Поки є можливість, поки є здоров'я, треба десь їхати. Е, напевно, на цьому буду казати вам всім е, па-па, тому що мені ще телепортуватися в Тернопіль, а до Тернополя ще приблизно сто двадцять кілометрів, можливо, навіть і більше. Дякую, що дивилися. Обов'язково поставте лайк цьому відео та задонатьте на зе ес у. З вами був Андрюха і канал «Привид з мотором». Побачимось!